Дякуючи Борщагівській і Куп'янській громаді, безпілотні системи 114-ї бригади мають змогу ефективно виявляти і знищувати супротивника. Тому дякую всім мешканцям громад за те, що долучились і забезпечили нам засобами розвідки і безпосередньо цими БПЛА.
Найголовніший пріоритет для Куп'янської громади, для військової адміністрації – це підтримка Сил оборони України, Збройних сил України. Сьогодні важлива місія. Передаємо нашій славетній 114-й бригаді, яка боронить Куп'янськ і Куп'янський напрямок від рашистів, від тої навали, яка нищить наші міста, такі важливі засоби. Це мавіки, які не тільки використовуються як зброя, а й захист наших військових, захист наших хлопців і дівчат, і бережуть найголовніше їхнє життя. Працюємо для людей, працюємо для перемоги.
Хочу подякувати громадянам України, платникам податків Борщагівської громади. Завдяки їхній роботі ми маємо можливість спрямовувати кошти туди, де вони найбільше потрібні, саме на потреби ЗСУ. І дякую і депутатському корпусу, і голові за прийняті рішення. І таким чином ми сьогодні маємо змогу передати до наших захисників такий цінний, я це називаю, знаєте, бруківка, так звана бруківка. Ось так вона виглядає в період, коли наша країна воює.
Сьогодні Київщина і Харківщина об'єднались заради того, щоб підтримати 114-ту бригаду, яка героїчно нищить супротивника на полі бою. Ще раз висловлюю слова вдячності і київським громадам, і громадам Харківщини. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям!
Героям слава!